Усіх водіїв, які в'їжджають на територію України, перевіряють. За добу державний кордон перетинають до двохсот людей.
Ми проводимо опитування осіб, які перетинають, появи будь-яких нелегальних мігрантів або груп осіб, транспортних засобів, що можуть здійснювати підвезення нелегальних мігрантів. Ми також це не спостерігаємо, тому обстановка залишається, можна так сказати, в нашому форматі робочою.
По периметру пункт пропуску Виступовичі огорожений колючим дротом. Безперервно пункт пропуску патрулюють кінологи разом із собаками.
Це порода малінуа або бельгійська вівчарка. З ним разом ми вже два роки. Його задача – це виявлення слідів, виявлення порушників, затримання порушників. З цим він справляється добре.
Собаки е, пройшли курс, повний курс підготовки дресирування службових е, <clears throat> кінологічному навчальному центрі за напрямом підготовки розшуково-прикордонної служби. Дані собаки здатні виявляти правопорушників шляхом пуску затримання, шляхом виявлення по запаховому сліду людини. Е, на даний момент службові собаки вправно справляються з цим завданням.
Територію з повітря контролюють безпілотниками.
Використовуємо його для обстеження труднопрохідних ділянок, дає нам змогу завчасно реагувати на її зміни, так, виявляти різні роди правопорушення з прикордонних питань, ну і відповідно здійснювати затримання правопорушників державного кордону. Застосовуємо ми його як вдень, так і вночі, тому що є там спарений модуль оптично-механічний, де є і тепловізійна, і денна камера. Відслідковуємо обстановку на суміжній території, а так в цілому без подій.
Окрім цього, на контрольно-пропускному пункті Виступовичі посилили охорону з обох боків.
Останнім часом в пункті пропуску Виступовичі ситуація стабільна. Пункт пропуску, як ви бачите, працює в штатному режимі. Ми забезпечуємо безпеку громадян, які перетинають державний кордон. В зв'язку з посиленими заходами, розумінням того, що пункт пропуска – це є напрямок, на якому можливо, якщо виходити з ситуація, яка складалась на країнах Євросоюзу, що там здебільшого нелегальні мігранти намагались прорватися через пункти пропуску, ми для себе розуміємо, що отакі шляхи асфальтовані, які мають логістичну забезпеченість, що якщо буде якийсь такий рух, то він здебільшого буде на таких напрямках.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.